Понеділок, 20 листопада. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Зранку півгодина тривога, але зараз на Дніпропетровщині все спокійно, без повітряних тривог та атак минула і ніч. Тихо і на Нікопольщині, хоча там практично безперервно лунає сигнал про небезпеку артобстрілів. Позиції ворога за кілька кілометрів від прибережних громад, тому росіяни постійно тероризують цивільних. Двоє водіїв загинули, ще одна людина поранена. Зранку росіяни обстріляли автостоянку приватного транспортного підприємства у Херсоні. Пошкоджені автівки та житловий будинок. Обласний центр був під ворожим вогнем і на вихідних. Окупанти вдарили по житлових кварталах. Випустили три десятки снарядів. Через обстріли поранені люди, в тому числі трирічна дівчинка. Її ушпиталили до реанімації. Також у лікарні троє жінок. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. 59-річний чоловік отримав осколкові поранення.
Я лежала, чую, гухнуло, воно якраз же ж воно не балкона нема, ні стекол нема, ніде нічого.
Смотрю, вона в воді то лежить малая. А потім вона почала визивати вже скору. Забрали ж в больницю. І бабушку.
Серед травмованих трирічна дитина. Дівчинку забрали до лікарні з пораненням шиї та ніжки. Також поранення мають троє жінок і чоловік. Бажаю скорішого одужання маленькій і всім постраждалим. Під вогнем була і Білозерка. Самостійно до лікарні звернувся поранений чоловік.
Перший сніг випав на Дніпропетровщині. Обласний центр він накрив вчора надвечір і не припинявся аж до ранку. Чи паралізувала негода місто та які її наслідки для Дніпра та області, розкаже наша Катерина Нічик. Вона оперативно стежить за ситуацією. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Рясний сніг розпочався у Дніпрі та області вчора ввечері. Негода накрила регіон близько 7-ї вечора та не вщухала аж до самого ранку. Оперативно почали працювати комунальники в обласному центрі. На дороги вивели 59 одиниць снігоприбиральної техніки. Протягом ночі до ладу приводили дороги та тротуари, аби не стався транспортний колапс у місті.
До ранку комунальники використали 1160 тонн протиожеледної суміші. Нині на дорогах Дніпра ситуація контрольована, великих заторів ніде немає, а дороги та тротуари розчищені майже на всіх вулицях. Натомість на деяких маршрутах затримки у русі громадського транспорту, через це подекуди великі черги на зупинках. Утім, у міській раді наголошують, запевняють, що скоро весь міський транспорт буде рухатися згідно з графіком. Не минулося цієї ночі і без повалених дерев. Рятувальники повідомляють, мали 24 виклики на прибирання повалених дерев та гілок, які перешкоджали руху автомобілів. Також у Нікопольському та Кам'янському районах надзвичайники надавали допомогу працівникам екстреної медичної служби через погодні умови, які не могли приїхати на виклик. А у Дніпровському районі надзвичайники буксирували маршрутку з пасажирами, яка застрягла у сніговому заносі. Нині у місті та регіоні комунальники ще продовжують ліквідовувати наслідки негоди, продовжують очищати дороги та тротуари. Натомість синоптики попереджають, що надвечір у Дніпрі та області знову, можливо, сніжитиме. І, власне, зараз ми стоїмо на вулиці, бачимо, що вже починається потрошку снігопад, тож будемо і надалі збирати актуальну інформацію та оперативно повідомляти її вам. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію в місті стосовно негоди, яка накрила Дніпро. Рух транспорту зупинили майже на місяць. Комунальники приступили до ремонту аварійного перехрестя у самому центрі Дніпра на розі проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Роботи розпочали у суботу. У департаменті транспорту пояснили, що трамвайну колію у цьому місці не лагодили близько 50 років. Нині вона негайно потребує заміни.
Ремонт асфальтового покриття та трамвайних рейок на проспекті Яворницького та вулиці Грушевського розпочали ще у суботу. У департаменті транспорту нам пояснили, що пішли на такий крок, аби дніпряни призвичаїлися і вже у перший робочий тиждень без заторів та запізнень дісталися на роботу. Однак тягнучки вже спостерігалися від суботи. Бачимо ми їх і зараз. Особливо це видно у центральній частині міста на з'їздах чи на під'їздах до центральної переправи. А от що стосується ремонту, зараз тривають демонтажні роботи. Комунальники знімають старий асфальт та бруківку і після приступлять до демонтажу трамвайних рейок та укладання подушки настилу для нових рейок. Нагадаємо, що ремонт триватиме до 25 грудня. Для автомобілів перехрестя проспекту Яворницького та вулиці Грушевського відкриють вже 4 грудня. А от де у зв'язку із ремонтом були черги на громадський транспорт, ви дізнаєтесь вже у наступних випусках новин.
Врятували п'ятеро людей, троє з яких діти. У Дніпрі на вулиці Набережна Перемоги загорілась квартира. Полум'я виникло на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа пожежі склала 20 квадратних метрів. Через сильне задимлення люди не змогли самостійно вийти і опинились у пастці. Вогнеборцям вдалося вивести із верхніх поверхів чоловіка, жінку та трьох дітей. Малечу та матір доправили до лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує.
Пожежу ліквідовано 9 годині 48 хвилин, залучалось 5 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Загиблих на пожежі немає.
Гроші на ЗСУ та дрони замість бруківки. З такими гаслами у суботу мітингувальники вийшли до міськради. Також утворили живий коридор та перекрили одну із смуг на проспекті Яворницького. Активісти вимагали зменшити видатки на благоустрій Дніпра. Що відповіли у мерії? Сюжет Владислава Авдієнка.
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Проспект Яворницького. Навпроти міськради зібралися десятки мітингувальників. Уздовж проїжджої частини утворили живий коридор, зайняли одну смугу руху. Люди вимагають у міської влади збільшити допомогу воїнам, зокрема передати більше дронів і автівок.
Коли мій чоловік зник безвісти, я попросила, щоб підняли дрони на ту позицію, щоб ми могли подивитись, чи живий мій чоловік, чи, можливо, вони вже загиблі, можливо, вони в полоні. На що мені сказали, що в нас немає дронів.
Зараз дуже актуальні квадроцикли та баги для хлопців, котрі на нулі, адже вони не можуть туди проїхати на автівках, бо їх тоді заптурять.
Мітингарі вважають, міськрада має зменшити видатки на благоустрій міста, зокрема на ремонт дорожнього покриття та облаштування парків.
2 неділі назад ми тут стояли, а напроти перекладали бруківку. Ми тут стоїмо, кричимо: не бруківка, а дрони, а там перекладають таку саму бруківку, яка і була. Можливо, на нову, можливо, на таку саму. Мені здається, що це просто реально знущання.
Є парк у нас на Успенській площі, який вже 3 роки, здається, чи 2 роки вже роблять, ремонтують. Ми вимагаємо, щоб тендери і видатки, які йдуть на благоустрій міста, перерозподілили на ЗСУ. Звісно, це неможливо, щоб це були всі гроші, але зрозуміло, що якась частина цих грошей може використовуватись раціонально і правильно.
Секретар міськради Олександр Санджара відповів мітингарям у Фейсбук статистикою. Мовляв, за 1,5 роки повномасштабної виділили з місцевого бюджету на завдання сил оборони понад 3 мільярди й 300 мільйонів гривень.
Наше виживання залежало від того, чи зможемо ми забезпечити військових. І ми, як територіальна громада, на цьому шляху також мали ставати кращими за інших. Як приклад, прозорим містом за рейтингом Transparency International чи лідером із закупівлі дронів за рейтингом Прозоро.
Містом, яке дронів купило більше, ніж наступних 5 позицій у рейтингу разом взятих.
Мітингувальники ж вважають, що можна допомагати більше, й обіцяють надалі пікетувати міськраду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтеся на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.